Хочу розповісти вам про те, чому мухомор краще приймати разом з їжовиком гребінчастим. Це не просто два гриби, це справжні дари природи, які варто використовувати разом для максимального блага для нашого організму та душі. По-перше, мухомор і їжовик гребінчастий мають унікальні властивості, які доповнюють один одного. Мухомор дає високий рівень свідомості, але при цьому потребує обережного та правильного вживання. З іншого боку, їжовик гребінчастий має велику кількість амінокислот та інших корисних речовин, які сприяють загалом здоровому функціонуванню організму. По-друге, взаємодія мухомора та їжовика гребінчастого може збільшити ефективність лікування. Мухомор допомагає розслабити та очистити розум, тоді як їжовик гребінчастий живить та підтримує функцію органів. Разом вони створюють потужний еліксир життя, який може принести зцілення та благополуччя. Тож не бійтеся досліджувати дари природи, але пам'ятайте про обережність та мудрість у вживанні.